Довго триває ця клята війна. Дрони, ракети, розриви, біда. Стогне від ран українська земля. Довго триває ця клята війна, та не здолала народ наш Москва. Одяг, ліхтарик, підвал, укриття, денно і ніччю страждає душа. Довго триває ця клята війна, та не здолала народ наш Москва. Зеки, буряти, рашистська чума лізе, як пошесть, у села й міста. Довго триває ця клята війна, та не здолала народ наш Москва. Нерви натянуті, наче струна, біль невгамовний терзає серця. Довго триває ця клята війна, та не здолала народ наш Москва. Бій йде смертельний за вільне життя. Ворога нищимо стійко щодня. Довго триває ця клята війна, та не здолала народ наш Москва. Орків хоронять Тагіл і Тува, Омск, Дагестан, Улан-Уде і Чита. Жах відчуває верхівка Кремля. Жде орду суд, покарання й ганьба. Довго триває ця клята війна, та не здолала народ наш Москва.